Дрони, тепловізори, генератори, радіостанції та провізія – усе це та багато інших речей спілка волонтерів Прикарпаття доправляє бійцям на передові позиції. Невдовзі відбудеться чергова поїздка, тож родичі та небайдужі івано-франківчани можуть принести все, що хотіли б відправити захисникам. Зокрема, ліки, одяг, амуніцію, а також їжу, адже на фронті може трапитися всяке.
Поїхало 2 тонни 800 продуктів, бо прилетіло прямо в склад з запасами харчів. Ну, а поки логістика, можна сказати, Збройних сил працювала, ми просто закрили питання на тих пару днів, бо підрозділ на 800, батальйон, там один чи два батальйони практично лишилися без харчів на той період.
Волонтер Андрій Паляниця каже, найбільшою потребою незалежно від пори року і напрямку фронту залишаються дрони. Відтак кожної поїздки організація намагається забезпечити захисників бойовими пташками по максимуму.
Бо вони літають, то вже кажуть, стаями. Що з нашої сторони, що з їхньої, і іноді просто не знаєш, чий дрон летить. Це, можна сказати, саме основна річ зараз. І дрони саме більше спасають ситуацію на лінії фронту.
Також спілка волонтерів Прикарпаття доправляє на передову транспортні засоби. Зокрема, під час останньої поїздки бійцям доставили баги для евакуації. Разом з тим громадська організація займається ремонтом автівок.
Також за останній, можна сказати, період ми відремонтували десь 12 автомобілів. Три з них там був повністю капітальний ремонт автомобілів, як ходова, так і ремонт моторів. Зараз у нас ще три автомобілі є на ремонті. Зараз ми будемо на протязі пару днів відкривати збір на банку для ремонту автомобіль, бо також велика кількість автомобілів, багато звернень, бо ми, можна сказати, зробили також перерву в ремонту автомобілів, бо мусили, іноді, як кажеться, набираємо запчастини на борг і потім вже частково віддаємо. І зараз у нас є з двох підрозділів вже дві машини є, ремонтуються, запчастини підвозяться. І ще в майбутній поїздці в нас якраз буде один автомобіль поїде на схід, і ще два знову приїде на ремонт.
Принести необхідні армійцям речі можна до обіду 9 серпня у приміщення спілки волонтерів Прикарпаття. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.